Найкращі ідуть, найкращі завжди ідуть. Пір'їною птаха прямо крізь неба вістря. Ідуть за гряду до перших у їх роду, торуючи шлях для тих, хто піде опісля. Дорогами душ на випалених ланах, долинами рік, що стихли в ярах зелених. Найкращі ідуть, лишаючи імена, які нам повік нести на своїх знаменах.
Наснись мені, сину, веселим, щасливим, я знову всім серцем тебе обійму. Наснись мені, сину, живим і вродливим, таким, яким з дому ти йшов на війну. Словами втішав мене не убити, не плач, мамо, Богу, за мене молись. Наснись мені, синку, в сорочечку вдітий, в ту, що я тобі вишила колись. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато живу у пітьмі. Наснись мені, сину, твій кошик лазовий, так само стоїть, де лишив його ти. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато живу у пітьмі. Наснись мені, синку, твій кошик лазовий, так само стоїть, де лишив його ти.
Кожен пліч-опліч, не боячись московської орди, пішли, щоб положити свою душу і тіло. Ще ми можемо згадати слова нашого поета Тараса Григоровича Шевченка, який говорить: «Любіть Україну свою, бо врем'я люте», що говорить про те, що не тільки потрібно любити Україну, коли все добре, коли є спокій, але у те врем'я люте, в той час журби і скорботи. Ту свою любов проявив новопредставлений Валентин, який став на захисті нашої держави. Сьогодні хочеться згадати слова Господа нашого Ісуса Христа, який говорив до своїх учнів, давав їм відповідь на їхнє запитання, коли вони запитали його, хто буде в Царстві Небесному. Христос говорить до своїх учеників, що ви успадкуєте Царство Небесне, якщо будете як діти. Ми можемо згадати дитину, коли вона ображена, коли на очах в неї сльози. Але яка б та образа не була, дитина вмить забуває і пробачає. І знову в неї все добре. Так само ті наші воїни, герої України, коли вони дзвонять і просять про молитву, вони вірять як діти. Вони вірять, що перемога буде. І ми віримо, що перемога буде, що Україна буде вільною і незалежною державою. Кожен з нас сьогодні тут присутніх скорбить і сумує, тому що серце обливається кров'ю, коли ми чуємо про ті страшні події, коли ми чуємо, коли везуть в те чи інше село воїна, героя, який загинув за нашу батьківщину. Вони проявили свою безмежну, сильну любов до України, до нашої батьківщини. Кожен з нас має майно, має свою улюблену справу, має свій дім, має своє місто чи село і дуже любить його. Але ми би цього всього не мали, якби такі, як Валентин, не стояли на захисті нашої держави. Ми би це все втратили, якби вони не любили так сильно України і не йшли, щоб Вони усвідомлювали, кожен з них свідомо, йдучи на війну, усвідомлює, що там, на полі бою, його життя може обірватися. Але маючи ту велику любов до своїх рідних, маючи ту велику і безмежну любов до своєї батьківщини, вони не бояться смерті. Вони не бояться ворога Московської орди, який прийшов, щоби знищити нашу святу українську землю. Був люблячим чоловіком і добрим батьком для свого сина і своєї доньки, добрим сином для своїх батьків, добрим братом. У 2014 році він став на захист нашої держави. Служив в 14-й бригаді, був звільнений у 2016 році. На початку війни, в березні 2022 року, знову став на захист нашої батьківщини. Був доброю і світлою людиною. В сьогоднішній день кожен з нас молитовно проведімо його в ту останню дорогу. Нехай всемилостивий Господь дарує йому Царство Небесне, душі вічний спокій. А ми, щоб продовжили ту його справу, щоб знайшли в собі сили і відваги, такої, як мав воїн Валентин, щоб ми і надалі відстоювали незалежність нашої держави. Тому що війна, вона не тільки на полі бою. Війна тут, війна по всій Україні, вона стосується кожного. І доки ми цього не усвідомимо, доти, напевно, не буде того довгожданого миру і перемоги. Нехай же всемилостивий Господь дарує йому Царство Небесне, душі вічний спокій, а нам дарує мир <clears throat> і перемогу. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Гей, залаєш ми злу годину, залаєш ми злу годину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Серцю лежать. Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Хто знає як, хто скаже, де любов в світі живе, на землю, звідки ми приходимо. Я знаю як, я чую все навколо нас живе, як пахне осінь за моїм вікном. Я знаю кольору якого твої очі, мов зимове небо. Не плач, не плач, не плач, не плач, тато. Я буду, буду, буду поруч завжди. Я знаю, як буває тобі важко. Не плач, не плач, не плач, не плач, тато. Не плач, не плач, не плач, не плач, тато. Твоє велике серце більше неба. Ти знаєш, що я люблю тебе так само. Я знаю, більшого тобі не треба.
Я розкажу тобі, що часом на моїй душі. Я знаю, тільки ти все зрозумієш. Я чую, як змиває дощ без вороття роки, але для мене ти не посивієш. Я знаю, кольору якого твої очі, мов зимове небо. Не плач, не плач, не плач, не плач, тато.
І Святого Духа, слава Ісусу Христу! Кожного з нас, дорогі браті і сестри, чекає у нашому житті та рокова хвилина, коли ми предстанемо перед Господом. Предстанемо перед Господом за свої гріхи, предстанемо перед Господом своїми добрими справами, представимо перед Господом на відповідь. На відповідь, яка повинна буде датися нами тому Творцеві, який надав нам можливість жити. На жаль, багато хто з нас не пройде цього випробовування. Багато хто з нас не приносить достойні плоди покаяння перед Господом. Багато хто з нас не живе по тих заповідях, які Господь дарував для нас. Багато хто з нас з байдужістю ставиться до того, що Господь для нас робить. Не дякуємо багато хто з нас за те, що Господь надав нам можливість жити. Але сьогодні ми, дорогі браті і сестри, прощаємося з воїном, з героєм, який здобув для себе можливість достойно дивитися в очі Господу. Здобув для себе можливість стати перед Господом і сказати, прийняти від Господа те, що Він віддав свою нагороду за те, що Він віддав свою душу за захист кожного з нас. Тому що найбільша заповідь Божа, яку Господь нагадує для кожного з нас, любити Бога всім серцем своїм і всією душею своєю, а ближнього свого як самого себе. І ось ці заповіді, на цих заповідях тримається увесь закон. І слідуючі слова, хто душу свою покладає за ближніх своїх, той спасає свою душу. Ось сьогодні ми, прощаючись з новопреставленим убієнним воїном Валентином, ми з певністю можемо сказати, що він виконав ці заповіді.
Він прийняв свою смерть за нас, за своїх ближніх, за свою сім'ю, за свою родину, за своїх односельчан, за своїх однокласників, за свою неньку Україну. Він прийняв цю смерть і, виконавши заповіді, він може сказати Господу, що я виконав усе, що Господь благословив для нього. Тому що у кожного з нас своя місія тут на землі. В одних місія народити, побудувати, посадити, в інших місія викормити, ще в інших місія керувати, в інших місія захищати. І ось ця місія, дорогі браті і сестри, повинна бути пов'язана з Богом. Я знаю, що до останнього подиху думка про Бога була і є у кожного воїна. Думка про те, щоб Господь захистив їх, зберіг, допоміг, є у кожного воїна. Але у кожного воїна є ще одні слова на думці: нехай буде воля Твоя. І ось ця воля, дорогі браті і сестри, ми не можемо спорити проти цієї волі. Тому що ми всі промовляємо молитви «Отче наш», що нехай буде воля Твоя. Самі маленькі діти знають цю молитву. Нехай буде воля Твоя. І ми повинні приймати, хоч не завжди добру волю, багато коли гірку волю, але повинні приймати її. Тому що якщо ми перетерпимо до кінця, ми зможемо отримати спасіння. Ось саме якраз на цьому базується наше сьогоднішнє буття. Ми повинні перетерпіти. Перетерпіти цю біль, перетерпіти цю зневагу, перетерпіти ці випробовування. І в певний момент, коли настане воля Божа, тоді буде у кожного з нас радість. Але радість, яка буде промокнута слізьми вдів, промокнута буде слізьми сиріт, матерів, але в цьому криється уся воля Божа. Ми повинні приймати цю волю Божу, хай яка вона гірка для нас не є. Але ми знаємо, що Господь, коли подає для нас якісь випробовування, в певний момент Він може дати нам підтримку. Головне, щоб ми своїм серцем відкрили місце для Бога. Відкрили своїм серцем ось ту частинку, яка може нас заспокоїти.
Тому що сьогодні ми в розпачі, сьогодні ми в розчаруванні, сьогодні ми в розгубленості, але ми в такий важкий день повинні надати місце Богові, щоб Він заспокоїв. Марні слова втіхи для родини, марні слова розради, але Господь знає, що сказати. Господь знає, як піднести. Господь знає, як втихомирити. Але люди, ми не знаємо, як втихомирити, ми не знаємо, як втішати. Ми співчуваємо вашому горю, дорога родина, дорогі батьки, дорогі діти. Ми співчуваємо вам по-людськи, молимося за воїна убієнного новопреставленого Валентина, за його спочинок. Молимося за ваше здоров'я і за вашу силу, щоб Господь подав вам кріпості пережити цю втрату, вам укріпитися в вірі, в любові, укріпитися в цій молитві і в єднанні, тому що сьогодні ви, крім того, що ви втратили, ви здобули. Здобули людину, батька, який буде віднині захищати вас на небесах. Не зі зброєю в руках, а своєю молитвою, своїм проханням перед Господом. Тому що він вже сьогодні стоїть перед Господом. Господь бачить його, Господь приймає його. І він однозначно, як стояв до того часу на захисті вас зі зброєю, сьогодні він буде стояти на захисті перед Богом із молитвою. Кріпіться, моліться, хай Господь пошле вам терпіння, а новопреставленому убієнному воїну Валентину, прощення його гріхів, вічний спочинок і вічні блаженні оселі. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Тепер лише в наших серцях буде чутно його серця стук. Він помер від ворожих рук. Він буде сміятись до сліз тепер лише в наших спогадах. Він помер від рук ворога, захищаючи кожного з нас. В когось більше немає тата. Він помер від рук чужого солдата. Чиїсь син, чиїсь брат, чиїсь друг помер від ворожих рук.
Кожне наше життя тепер більше, ніж одне. Будемо жити наповнено за кожного з них. Хто захищав наші землі, тебе і мене, та уціліти не зміг. Єдність, любов, віра, велика держава. Бережімо це так, як вони боронили нас. Слава Україні! І нашим героям слава! Ми будемо жити справжнім життям за вас.